Доброго дня всім. Значить, що нам потрібно для такої краси? Дощечка я ось взяла отаку із кілечком, щоб підвішувати. Біла фарба, от, серветка з малюнком, з яким ви хочете. Ну і там, звісно, ще будемо вже потім по ходу пароходу додавати. Зараз у нас завдання пофарбувати нашу дощечку. Значить, ми беремо фарбу. Так, тепер нам, поки дощечка наша сохне, тепер нам потрібно малюночок підготувати. Отже, беремо серветку для декупажу, вирізаємо, так як тут чотири однакові малюнка, тому ми вирізаємо один. Так, ми вирізаємо один і отак обрізаємо малюночок, трішечки лишаємо міліметрів зовсім декілька по кругу цього травички, по кругу морквинки, обрізаємо повністю весь малюнок. Кажу, просто беремо так, тут в серветці декілька слоїв. Нам потрібно зняти самий-самий верхній. Все, ми знімаємо самий верхній слой. От. Тут три, один я зняла і ще один. От, він аж просвічується. І оце нам верхній слой потрібно і із цієї картинки теж буде зняти. Так, тепер нам потрібно, зараз це ми поки поклали, ще не клеїли. Тепер нам потрібно клей П В А розвести з водою один до одного. Ось сюди трішечки капну клею. Так, і, і сюди добавлю водички. Тепер ми це все перемішаємо з водою. От, зараз ще трішки. Так, от тепер вже точно все. Так, і будемо зараз клеїти нашу картинку, малюнок наш. Так, це ми все перемішали. Кісточку і клеїмо малюночок. Як ми його клеїмо? Прикладаємо. Так, ось. І отак кісточкою.
Приклеюємо. Надпис так само. Так, отут ще це я все по, по краях. І надпис наш теж. Зараз розміщаємо надпис отак десь посередині і проклеюємо надпис. І лишаємо, щоб воно все висохло повністю. Також ось у мене є такі надписи. От, то ми можемо і приклеїти, наприклад, ось сюди кудись о, наш надпис. Так, також у нас є ось такі дві фарби, помаранчеву і зелену я вибрала. І я зараз поклала у ванні в тазіку, і ми беремо щіточку. Так, у щіточку так у фарбу засовуємо і робимо такі рухи. І воно розлітається такими от крапочками. О, о. Так, о, зробили трішки помаранчевих крапельок і так само робимо із зеленими. Тепер беремо досточку нашу, вона вже повністю висохла. Беремо лак і покриваємо лаком, і хай висихає. Ось така у нас вийшла дощечка. Можна її повісити як декор на кухні, можна використовувати з другої сторони. Так як вона покрита лаком, її можна мити.